Ми проводимо такі навчання в рамках пожежної безпеки. А саме тут ми навчилися, як правильно діяти під час пожежі в приміщеннях, працювати за умови низьких температур. І наші добровольці, наші дівчата, хлопці пройшли навчання, і тепер будуть мати відповідні посвідчення.
Саме під час цього навчання, яке у нас проходило, я разом зі своїми колегами, ми більш детально розібрали, як діяти при різних таких пожежних ситуаціях надзвичайних. Свій досвід я зможу використовувати, наприклад, при різних побутових там ситуаціях. Наприклад, я маю досвід уже використовування вогнегасника, що мені в майбутньому дозволить, якщо там, не дай Бог, звісно, виникнуть такі ситуації, вчасно ліквідувати пожежу. Це для мене про єдність, про силу і про бажання бути потрібним і про бажання допомогти іншим.
Коли я дізналася, що формується у нас добровільна пожежна команда, я одразу вирішила доєднатися, тому що в наш час важливо дуже допомогти, підтримати і попередити небезпечних ситуацій. Нас вчили, як поступати в надзвичайних ситуаціях, при пожежах, як саме діяти, як запобігти.